Хочеться разом з вами сказати слава нашому Господу, що Господь продовжив життя наше, і ми можемо сьогодні знаходитись в Його присутності, слухати Слово Його, співаємо такі псалми. По натхненню Духа Святого я впевнений, що Господь дав автору ці слова. Мы бодрей на жизненном пути пойдем, если будем доверять Иисусу. І насправді дорога для кожного різна, і для кожного вона дана. І Слово Господнє нам говорить, щоб ми з вами, сам Ісус Христос сказав такі слова, щоб ми з вами проходили тісними воротами і вузькою дорогою. І Він зразу сказав, що мало таких, що знаходять її. І тому ми з вами ще на дорозі. Я буду читати також слова Ісуса Христа. Відкривайте разом зі мною Євангелія від Святого Івана. Сьогодні брати читають Євангелію Івана. І я хочу прочитати також Євангелія від Святого Івана, дванадцятий розділ. І просто хочу, щоб ми зараз з вами звернули увагу на двадцять шостий стих. І так, прослухавши його, можливо, я чуть-чуть інші місця Слова Господнього, наш зір відведу, але все-таки буду ставити наголос на Слово Боже, тому що воно є живе, воно діюче. Ми сьогодні і стихи слухаємо, вони також говорять, перше всього, для того, хто говорить. І коли сестра стиха читала, як потрібно, знаєте, хороший стих, слава Богу, також хтось його написав, але хтось читає, а ми слухаємо і провіряємо, і згідно Слова Господнього, і за все слава Богу. Я читаю, думаю, ви знайшли Євангелія Івана дванадцять, двадцять шість, слова Ісуса Христа, і Він сьогодні говорить до мене. Сестра, брат, приймай, Господь говорить для тебе. Ось що тут написано. Як хто служить мені, хай іде той за мною. Якщо люди говорять, і ми в тому числі з вами, що ми служимо Ісусу Христу, Ісус Христос зразу говорить, нехай той іде слідом за мною. Сліди Ісуса Христа є тут написані. Можливо, не всі, але хватає того, що Він залишив, і якщо би ми не тільки йшли по слідах Його, ми будемо там, де Він.
І тому я читаю продовження цей стих, де Ісус Христос зразу говорить, от, бо люди вони спосібні, любопитні, ну, що нам буде за то? Колись Петро дав запитання Ісусу Христу, от ми все покинули і пішли слідом за тобою. Ісус Христос йому відповів. І тут відповідь Ісуса Христа зразу, без запитання. Як хтось служить мені, нехай то йде слідом за мною. І далі дуже цінна відповідь, но нам потрібно вірити в це. І де я, там буде і слуга мій. Знаємо ми, де сьогодні Ісус, а знаходиться праворуч Отця. Алілуя. Але Він там чому знаходиться? Тому що Він служив вірно своєму Отцю. Він виконав службу і залишив приклад посланника з неба. Хто його послав? І сьогодні для кожного із нас Ісус Христос нагадує ці слова. Тому що коли Ісус Христос був на цій землі, Він дуже хороші слова залишив і сказав, що я прийшов не щоби мені служили, а щоби послужити іншим і життя віддати за інших людей. Слава нашому Господу! От які сліди Ісуса Христа. Господі, які ми щасливі люди, що ми сьогодні, брат говорив проповідь про учнів Ісуса Христа. От сьогодні ми є з вами щасливі, що ми є учні Ісуса Христа. А знаєте чому? Тому що прославляється Отець Небесний, коли ми являємося учнями Ісуса Христа і приносимо багато плодів. Но плоди ми можемо приносити більше, менше і багато тільки тоді, коли будемо перебувати на Ісусі Христі. Він так сказав: перебувайте в мені, а я в вас. І коли ми не будемо перебувати в Ісусі Христі, а Він не буде перебувати в нас, ми ні одного хорошого плода не зможемо принести. Але Отець прославиться в тому, коли ми приносимо багато плодів і являємося учнями Ісуса Христа. Ми чули сьогодні, брат говорив про це. І воно так і амінь, воно по-іншому не може бути, бо Слово Господнє так і амінь. І ми з вами сьогодні знову вчимося, учнями являємося Ісуса Христа, і тоді ми можемо іще більше плодів приносити. І тому, Господі, допоможи. Ну, я тут е, прочитав <clears throat> Слово Господнє, де Ісус Христос говорив людям, щоб люди служили Йому.
І коли вони будуть служити Йому, то вони будуть там, де знаходиться Він. Слава нашому Господу. Я думаю, що всі, хто вірить в Господа Ісуса Христа, вони не сумніваються в тому. Да? Брат і сестра, я думаю, і я, і ти не сумніваєшся, що коли ми будемо служити Ісусу Христу, ми будемо там, де знаходиться Він. Слава Йому! Це обітниця Ісуса Христа. Але нам для того потрібна віра. Бо є ворог, який завжди хоче нас відвернути від служіння Ісусу Христу. Слухай, та ти ще молодий, ти ще молода, тобі ще жити і жити, будеш ще, встигнеш ще. Но скільки людей обмануті ворогом, бо він є спочатку обманець, і він не помінявся, він той самий вкрасти, вбити і погубити. Но який щасливий був і на сьогоднішній день багато подібних до апостола Павла, який сказав: я знаю, в кого я увірував. І його ніщо не могло відлучити від любові Христової і від служіння Господу Ісусу Христу, який одного разу, як і сьогодні ми чули, просвітив його так світлом, що він аж осліп на фізичні очі. Але через те, що він послухався і захотів служити Ісусу Христу, того, кого він гонив, переслідував, він довго не був сліпий на фізичні очі. Він знав, навчений закону Мойсеєвого, і він постився і молився три дні. І Бог наблюдає, посилає свого учня, а учень приходить, кладе руки на нього і каже: брате Савле, вже називає братом, брате Савле, Господь сказав, щоб я прийшов, поклав на руки на тебе, і щоб ти прозрів і більше наповнився Духа Святого. Алілуя! От яка привілегія! Наповнятися Духом Святим, бути водженим Духом Святим. І Савл, опісля Павло апостол, великий апостол, він став іншою людиною. І він починає проповідувати про Ісуса Христа там, в Дамаску, куди він йшов, щоби хто тієї дороги брати і в'язати і до Єрусалиму. Він мав документи, він мав підтвердження, він мав право на це. Но помінявся. А що помінявся? Бо він став іншою людиною. Він прийняв Ісуса Христа, він захотів йому служити. А Слово Господнє говорить, хто у Христі Ісусі, той створіння нове. Стародавнє минуло, брат і сестра, да, не у всіх нас воно хороше було, це стародавнє, але воно проминуло.
А хто в Христі Ісусі, той створіння нове. Галілуя! Ох, які ми щасливі з вами всі ті, кого Господь поміняв. А чому поміняв? А тому, що ми з іскренним серцем в покаянні прийшли до Нього, такі, як були, нічого не фальшивили, так, як є, так сказали, покаялися іскрено. А Він з іскренним поступає іскрено. І Христос залишив такі слова для людей, і для мене, і для всіх, хто слухає Слово Господнє. Як хто служить мені, нехай то йде слідом за мною. І де я, там буде і слуга мій. Ми з вами можемо пригадати ті, хто сьогодні чуємо це Слово Господнє, як ми з вами давали обіцянку. Один день такий був служити Господу в чистій та добрій совісті. І знаємо ми, як ми служимо нашому Господу в даний час. І є різні служіння, Слово Господнє нам говорить, і є різні дарування. І Слово Господнє нам говорить про те, що не всі апостоли, не всі пророки, не всі сили чудодійні, но Слово Господнє говорить, кожен служить тим даром, якого від Господа ти одержав. Господь дає дари Духа Святого. Є різниця між служіннями, є різниця між дарами. Господь один і той же, але ти служи Господу. Бо Ісус Христос, коли був на землі, Він на гірній проповіді, там довга проповідь була Його, і Він сказав такі слова, що не може людина служити двом панам зразу. Не може. Ну, це Ісус сказав. Якщо хтось скаже, ну я трошки сьогодні буду Богові, а завтра трошки дияволові, або наоборот. Ні, Господь сказав, не може. Або ти одному служиш, а другого ненавидиш. Або служиш іншому, а другого ненавидиш. Бо так не може, щоб людина двом панам зразу служила. І, знаєте, навіть любе служіння, яке ми виконуємо, от любе служіння, яке ми маємо, Господь дає, Він не помиляється, Він знає, скільки нам дати служінь, які нам дари дати, але Він хоче, щоб ми служили тими дарами, які нам Господь дав. І коли ми будемо служити Ісусу Христу, ми знаємо, дивимося зараз, наскільки ми можемо очами віри. Тепер я бачу Ісуса, такий псалом один є український, очами віри на землі. А там колись на нього подивлюся у ангельській хвалі. Ох, тоді, коли ми побачимо нашими очами. Сьогодні ми вірою бачимо через Слово Господнє, ми слухаємо, ми віримо, наскільки, як ми бачимо Ісуса Христа, як Він ходить між людьми, як Він проповідує, як Він навчає, як Він любить, як Він добро робить, як Він ісціляє, як Він воскрешає.
І інша категорія людей ходять за ним і наблюдають, і хочуть вловити його на слові. А де він взявся, а що він за один, а хто йому таку владу дав? І багато запитань на сьогоднішній день. Воно подібне повторяється і сьогодні, коли Господь вибирає мужа, вибирає посланника і направляє його, і дає йому владу, дає йому слово, мудрості, знання, все дає. І він проповідує Євангелію Царства Небесного. І Слово Господнє говорить, що ми, апостоли, проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу мудрість, не свою. Апостол Павло, він говорив, що я коли прийшов до вас, то я не в людській мудрості, а в нього її багато було. А він каже, ні, я в доказі духа і сили. Я говорив вам про Ісуса Христа і того розп'ятого. І тому ми сьогодні з вами також проповідуємо про Ісуса Христа, який ходив на цій землі і проповідував, і говорить, як хто служить мені. <coughs> Я прочитав таке слово, бо кожен, хто служить, навіть якщо ми на роботі чи якогось пана робимо, то ми отримуємо зарплату. І воно все порівняно в Слові Господньому є. І тут, коли ми служимо Ісусу Христу, послушними <coughs> слугами являємося рабами Його, то Ісус Христос нижче сказав, як хто служить мені, я е, до кінця читаю цей двадцять шостий віршик, як хто служить мені, того пошанує Отець Небесний. Чуєте? От буде нагорода для тих, хто на цій землі служить Господу. Хоча ми знаходимо на сторінках Слова Божого, де Малахії книги є написано, що ви говорите, <coughs> що марні служити Господу. Так є написано, я можу зараз і відкрити це місце писання. Ми ще маємо трошки часу, і я хочу зараз просто наголос поставити е, третій розділ Малахії, книга пророка Малахії, і чотирнадцятий віршик. Ви кажете, марні служити для Бога. І що за користь, що ми стережемо Його службу та ходимо в жалобі перед лицем Господа Саваота. А тепер, бачимо тут же е, люди, яким ворог інші думки дає. А тепер ви вважаєте, а тепер ми вважаємо пишних щасливими, а ті, хто вчиняє безбожне, будуються та випробовують Бога і втікають. Но е, інша категорія людей, шістнадцятий віршик говорить, Змовлялись тоді один з одним, і ті, хто страх перед Господом має. І прислухався Господь, і почув, і перед обличчям його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має і поважає імення Його. Тобто, страх перед Богом має і чтить ім'я Господа. І що тут далі є написано? І будуть вони мені власністю, собственністю, каже Господь Саваоф. Чуєте? Господь говорить, на той день, що вчиню, і змилосерджусь над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. І далі дуже цінне слово є, вісімнадцятий віршик. Це до мене першого і до всіх, хто сьогодні чує, хто присутній на цьому місці. І ви знову побачите різне, різницю, разницю між праведним та нечестивим. Брат і сестра, Господь сьогодні говорить для підкріплення твоєї і моєї віри. Між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить Богові. Побачите разницю. Господь говорить між тими, хто служить Богові, і між тими, хто не служить Богові. Господь знає і визначив цей день. І так хочеться, брат і сестра, щоб ми не усумнилися. Хто би нам що не розказував, хто би нам що не показував, хто би нам що не пророкував, бо багато фальшивих пророків є написано. Ісус попереджав, Слово Господнє попереджає про це. Но ми з вами повинні продовжувати служити нашому Господу в страху, в тремтінні перед Господом і служити Йому всім нашим серцем, з цілої нашої сили любити Господа, славити ім'я Його, тішитись Ним. І ми побачимо різницю. Да, сьогодні пишні, сьогодні багаті, сьогодні, да, здається, ну, як і це побачив Асаф, пророк, муж Божий. Но Господь говорить, побачите різницю між служащими Богом і не служащими Богом. Настане той день. І четвертий віршик я прочитаю книги, в четвертому розділі книга пророка Малахії. Бо ось наступає той день, що палає, як піч, І стануть всі пишні, тобто горді, зарозумілі, та кожен, хто чинить безбожне, стане соломою, і спалить їх день той, який наступає, говорить Господь Саваот, який не позоставить їм кореня ані галузки. А для вас, хто ймення мойого боїться, зійде сонце правди, тобто сонце істини, і лікування в проміннях його. І ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята. Алілуя! Брат і сестра, сьогодні Господь застерігає нас і просто нас поощряє, заохочує, щоб ми продовжували служити Господу. Тому що життя пройде, і всім прийдеться предстати перед лицем Господа. І кожен одержить за діло своє. Як ми служили, кому ми служили. І да, Ісус Христос, коли був на цій землі, Він своїм учням залишив такі слова, що мене переслідували, вас будуть переслідувати. Моє слово приймали, ваше будуть приймати. І за ім'я моє навіть декому з вас смерть заподіють. Но будьте відважні, я світ переміг. І саме важно, ми чули сьогодні дуже цінні слова, що Ісус Христос є той, який сказав, що коли у слові моїм позостанетеся, то і будете моїми учнями, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Я ще раз зараз процитую це слово Господнє, і ми підемо на молитву, ми будемо молитися. Це в п'ятнадцятому розділі, де ми сьогодні чули ці слова, брат зачитував, і сьомий віршик, я його ще раз процитую. І, а, коли ж у мені перебувати ви будете, чуєте, як Господь говорить до учнів своїх, а слова мої позостануться в вас, то просіть, що хочете, і станеться вам. Ось яка заповідь Ісуса Христа. Я думаю, що всі ми віримо словам Ісуса Христа. І ми будемо зараз мати молитву, ми будемо молитися, ми будемо просити, ми будемо благати лиця нашого Господа, бо Він добрий Господь. Нехай буде благословенне і прославлене ім'я нашого Господа. Амінь. Амінь.